Вітаю, вівторок, 22 листопада, час новин на 12-му. І протягом наступних 20 хвилин ми з вами обговоримо актуальні новини з життя України та Волині зокрема. У студії з вами Ангеліна Гущина і спершу коротко про найголовніше.
Російське командування розглядає можливість нового наступу із Білорусі на територію України. Чому не співпадають графіки відключення світла? На Волині засудили поліцейського, який затримав п'яного прокурора.
Знову без світла. На сайті Волиньобленерго опублікували графіки погодинних відключень на сьогодні. Вони хоч і є планові, але вказані у ньому години можуть змінюватись, зауважують енергетики. Адже застосовувати відключення змушені через ненормальний режим роботи енергосистеми. Коли диспетчер бачить дисбаланс у певну годину упродовж дня, то у Волиньобленерго отримують завдання негайно розвантажити систему. Відтак реальний час відключень може різнитися від вказаного у графіку. Увага, слизькі дороги! На сьогодні, 22 листопада, у багатьох областях України, в тому числі і Волині, за даними гідрометцентру, підвищений рівень небезпеки. Зокрема, у західних, північних та більшості центральних областей на дорогах очікується ожеледиця. Відтак рятувальники застерігають, погодні умови призведуть до порушення руху транспорту на дорогах і вулицях. Тож водіям слід вибирати безпечний швидкісний режим, враховувати інтенсивність руху, а також особливості і стан транспортного засобу. І про обстановку на фронті. Традиційно спершу розповім вам про втрати ворога. Від 24 лютого наші захисники знищили 85 тисяч окупантів. За минулу добу купою металобрухту стали 3 танки, 5 броньованих машин, 12 артилерійських систем, а також вбито ще 400 ворогів. Є новини із деокупованих територій. Жителі Херсона розповіли, що окупанти використовували звалище в місті для спалювання трупів, ймовірно, своїх загиблих товаришів. Втім, жителям Херсона було заборонено наближатися до цього сміттєзвалища. І це не всі шокуючі звістки. За інформацією Генштабу, у селі Стрілкове Херсонської області російські загарбники на територію бази відпочинку облаштували катівню, в якій піддають тортурам українців. Тим часом в Інституті вивчення війни дійшли висновку, що Кремль намагається посилити контроль над інфопростором, у якому більше критики російських військових. Втім, ворог не припиняє скаженіти і далі б'є по мирних українських містах. Росіяни за ніч запустили майже 60 снарядів по Нікопольському району Дніпропетровщини, накрили вогнем з градів та важкої артилерії кілька сіл Марганецької громади. Обійшлося, на щастя, без загиблих та поранених. На Донеччині росіяни вбили 4 мирних жителів за добу. За інформацією голови ОВА Павла Кириленка, вбивства трапились у Бахмуті, Георгіївці, Кураховому та Петрівці. Ще 4 людей отримали поранення.
На Волинському і Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. За інформацією військових, про формування наступальних угруповань противника наразі не йдеться. Втім, Білорусь надалі підтримує збройну агресію РФ проти України, надаючи їй інфраструктуру, територію та повітряний простір. А тим часом російське командування у своїх планах розглядає можливість нового наступу із Білорусі на територію України. Варіанти – Київ або, умовно кажучи, Волинь. Про це заявив радник Офісу президента Олексій Арестович. За його словами, більшість російських мобілізованих, які тренуються у Білорусі, готуються для відправлення на Донбас, а не на північний напрямок. РФ використовує Білорусь як полігон, адже, за словами радника ОП, там ще з радянських часів є необхідна для цього інфраструктура. Також Арестович додав, що скептично ставиться до можливості участі білоруської армії у війні проти України. Хата на дереві, щоб бачити білорусів. Військові, які захищають волинський кордон, показали оригінальний спостережний пункт. Його облаштували на дереві. Кажуть, крім сучасних розвідних технологій, використовують усі можливі варіанти. Наша знімальна група побувала у незвичайному військовому будиночку, тож більше про це у сюжеті Марії Вавренюк.
Наші захисники на півночі спостерігають за противником та його діями і вдень, і вночі. Для цього використовують усі можливі методи, серед яких і застосування сучасної техніки, і досить неординарні спостережні пункти. Наприклад, як ось цей. Погодьтеся, нагадує дитячий будиночок на дереві. Піднімаємося, щоб подивитися, який вигляд має зсередини. Хоча насправді нічого особливого тут немає. Олександр з біноклем спостерігає за кордоном.
Земля, канал наблюдаємо, землю наблюдаємо також. Кожні рухи доповідаємо.
Саме з цього ракурсу, каже військовий, кордон проглядається якнайкраще, і територія противника під прицілом. Самих білорусів тут рідко бачать, але добре чують, коли ті проводять свої навчання, дещо далі від кордону. Про усе побачене на землі й в повітрі доповідають.
Спостерігаємо все, що робиться на території ворога.
Чоловік розповідає нам про свій день 24 лютого.
Ранок, техніка, тобто військова рухалася по трасі. А я з Києва приїхав тільки 23-го.
І вже в день вторгнення був у військкоматі. Вдома, каже, його чекає дружина та двоє синів. Старшому 13, меншому 2. Напарник Олександра Анатолій. Служити пішов також у перші дні Великої війни. До слова, як і його син, який обороняє Київщину.
Всі ми тут добровольці. Колись був, служив, ну але ще в радянський час. Був колись прикордонником, до речі, кінологом.
Ще один боєць, жартує чоловік, це Найда, собака, яку їм підкинули. Військові ж виходили її з цуценяти і нині вважають своїм чотирилапим другом. Тож так гуртом і обороняють північні рубежі нашої країни. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал.
2 роки позбавлення волі. На Волині засудили поліцейського, який затримав п'яного прокурора. Зокрема, Рожищенський районний суд 21 листопада визнав винним поліцейського з Нововолинська Віктора Цеплакова у порушенні недоторканності житла та призначив йому покарання – 2 роки позбавлення волі з іспитовим терміном 1 рік. Той, у свою чергу, з рішенням Феміди не згідний та подаватиме апеляцію. Йдеться про випадок у вересні 2020 року, коли в Нововолинську правоохоронець Віктор Цеплаков спіймав п'яного водія, який втікав, не реагуючи на сирену та проблискові маячки. За кермом був прокурор Володимир Волинської прокуратури Микола Троцюк. Коли ж його спіймали, той відмовився проходити драгер, фактично визнаючи, що п'яний. Наприкінці квітня 2021 року стало відомо, що Микола Троцюк більше не працює в органах прокуратури, а вже через 2 місяці з'явилася інформація, що він поновився на посаді. Поліцейського ж судять за те, що він при затриманні нетверезого прокурора зайшов за ним слідом за огорожу. Мовляв, таким чином порушив недоторканність житла. Залишайтеся з нами і вже за мить ви дізнаєтесь про таке.
СБУ проводить контррозвідувальні заходи на території Свято-Успенської Києво-Печерської лаври. Проїжджатиме Ковель та Ягодин. Укрзалізниця пустила потяг з Харкова до Хелма. Волинські фермери отримали ще 25 мобільних сховищ зерна від ООН.
Із Харкова напряму до польського Хелма. Укрзалізниця пустила новий потяг. Він їхатиме через Полтаву, Миргород, Лубни, Київ, Бердичів, Шепетівку, Рівне, Ковель та Ягодин. А час у дорозі складатиме майже 24 години. По парних числах потяг курсуватиме до Польщі, по непарних у зворотньому напрямку. СБУ проводить контррозвідувальні заходи на території Свято-Успенської Києво-Печерської лаври. Також залучені Нацполіція та Нацгвардія. Нагадаємо, нещодавно СБУ відкрила кримінальне провадження щодо прославляння руського міра у Києво-Печерській лаврі. Йдеться про інцидент, що стався 12 листопада цього року в одному з храмів. Тоді під час богослужіння звучали тези пропагандистського характеру, що вихваляють руський мір. Перевірки роблять для того, щоб не допустити використання лаври як осередку руського міра, перевірити приміщення УПЦ на переховування диверсійно-розвідувальних груп, іноземних громадян чи зберігання зброї, а також убезпечити населення від провокацій і терористичних актів. Тож правоохоронці оглядають територію та перевіряють осіб на території лаври. В СБУ додали, що ці заходи – системна робота з протидії підривній діяльності російських спецслужб в Україні.
Тим часом у Рівненсько-Волинській єпархії ПЦУ внесли зміни до звертань до окремих вірян. Про це повідомили на сторінці єпархії у Фейсбуці. З 21 листопада в межах єпархії немає ніяких рабів Божих та матушок. Владика Гавриїл пояснив, що замість рабів Божих прихожан називатимуть діти Божі, навіть якщо йдеться про 90-літню людину. Замість слова «матушка», тобто дружин священиків, називатимуть матінками. Єпископ додав, що саме так говорить давня українська православна традиція. У найближчі роки на Волині з'явиться кілька нових підприємств. Усі, до слова, будуть розташовані на одній території – у Нововолинську, адже там облаштують індустріальний парк. Тобто на ділянці площею 20 гектарів створять усі умови для створення підприємств. Проведуть електроенергію, газ, воду та інше. А компаніям залишиться лише налагодити виробництво. Більше про індустріальний парк у Нововолинську ми розповімо вам вже у наступних випусках новин. Волинські фермери отримали ще 25 мобільних сховищ зерна від ООН. Цього разу їх передали 6 господарствам області. Загалом же аграрії краю отримали більше 800 мобільних сховищ вартістю понад $1 тисячу. Допомогти українським аграріям вирішили у продовольчій та сільськогосподарській організації ООН. Вартість проєкту перевищує 60 мільйонів доларів. Його профінансували уряди Канади, Японії та Австралійська благодійна організація. Завдяки цій програмі українські аграрії отримають додаткові можливості для зберігання 7 мільйонів тонн зернових. За сміттєзвалище поблизу будинку – штраф. У Луцьку на вулиці Баранова місцеві жителі проводили будівельні роботи, а по їх завершенню вирішили усі відходи на звалище не вести, а виконати їх просто біля будинку. Величезні гори будівельного сміття помітили мунвартівці і склали відповідні адмінпротоколи. Порушникам загрожує штраф до майже 1400 гривень. А лучанам нагадують, будівельні відходи залишати посеред вулиці заборонено. Наразі це вся інформація. Ще більш актуального і, безумовно, цікавого вже у наступних випусках новин. Ну якщо ж ви пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз її переглянути, то заходьте на наш YouTube канал «Новини 12». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтеся з нами. Адже далі ще більше цікавого і найголовніше – бережіть себе та ваших близьких. Побачимось!